Усім привітики! Ви на каналі Ivanovna і з вами, як завжди, Надя. У нас зараз ранок, я просинаюся, п'ю кавусю і планую свій робочий сьогоднішній день. Чесно, зараз не дуже хочеться щось робити, тому що на вулиці вітер піднявся, холодно, якось некомфортно. Я даже м, зараз включила котел у хаті. У нас наче й не холодно у хаті, двадцять градусів, це не холодно. Ну, якось, знаєте, некомфортно. Як я думаю, включу, час-два хай котел прогріє і виключу. Він дасть теплий душок у хату, якийсь наче уют, і тоді буде <laughs> нормально. От. І як я, я так думаю, як я тільки вийду на вулицю, так як я люблю, погуляю по своєму садочку, зайду на город, в тепличку, по своєму господарству пройдуся, полюбуюся, так як я люблю. І по-любому зараз робота знайдеться. Так що таке. От. Ну, а якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і попрацюємо разом. От, може, я вас трошки <laughs> розбуркаю. Все, давайте. <laughs> Ви бачили це чудо? <laughs> Знайшла ящик, сіла і сидить. <laughs> Да? Красуня ти наша. Ох ти, Дуняша. Тобі там комфортно, да? <laughs> Чудо. Ох і Дуня. Джеся. Ай ти така. Оце тільки що вирвала редьку. Так. І вже я хочу посадити її на висадки. У мене свого сімена трошки ще є на наступний рік, але цього року я обов'язково хочу ще посадити, щоб зібрати своє сімено. Ця редька в мене гарна, бадиллячко в неї невеличке, сама по собі вона не дуже гірка. Ну, як ви бачите, вона така крупна, гарна редька. От. Значить, дивіться, що я роблю. Вибираю саму крупнішу редьку або таку просто, щоб вона була рівненька, гарненька. Так, бачите? Отаку. От вона мені подобається. Рівненька, гарненька, крупненька. І тоді я в ній вириваю всі листочки верхні. І оставляю цю серединку, щоб була одна або дві, два листочки.
Ось ви побачили, так? Да? Одна, два, один, два листочка, щоб серединка була ціла. І тоді я вас сажу її в землю. Ну, що тако занурюю, щоб в земельці вона ось тако була. Все, ось так. І тоді я сажу її, і виростає такий чималий кущ. Ну, приблизно, ну, наприклад, ну, десь висотою до метра може вирости, або вісімдесят сантиметрів, десь отак. І тоді на ньому багато насіннячка образовується. Тоді те насіннячко я сушу, перетираю, і виходить насіння редьки. От. Я так роблю кожного року, або якщо я чимало висадок роблю, то тоді можу, наприклад, один рік не посадити. Ну, і це насіння, мені чим подобається, що його можна навіть сіяти на четвертий, на п'ятий рік. Поняли? Можна і зразу на наступний рік сіяти його, а можна і через чотири роки посіяти, буде така сама гарна редька, яку ви хочете посадити. Так що таке. На вулиці вам не буду показувати, як я її сажу, тому що в нас іде сильний дощ. Ну і я, як ви бачите, в теплиці. Ось я вже посадила частинку помідорів низькорослих. О, а тепер оце ж свою розсаду буду розсаджувати. Чорнобривці на вулицю винесу. От. Ну і цю редьку ще, мабуть, день-два, хай вона трошечки підросте, вирвем. І вже на цьому місці також я буду садити свої помідорчики низькорослі. Високорослі вже посаджені. В рядку у мене тут, по-моєму, чи шість, чи сім штук, я не пам'ятаю. Але у міжрядді, ви бачите, в, ой, в рядочку, вірніше, ще між ними я ще подосаджувала собі на всякий случай для резервних. Вдруг який пропаде, не пропаде. От, саджаю обов'язково резервні помідорчики. От, але я дивлюся, вони вже гарненько поприростали. Тепер я їх буду, ті, що лишні мені мішатимуть, викопаю. І все. І тепер осталося їх попасинкувати і попідв'язувати. От. А з редькою я вже майже справилася. Редиска начищена, ось повний ящик. Ось. Перечистила. Тепер я її перемию, а оцю посажу. І буде в мене своє насіння редьки. У нас з обіду пішов гарненький дощик. Ну такий рясненький. Він не сильний, але рясненький такий а, тихий дощик. І що я вирішила зробити? У мене була дуга накрита з перцем. Там, мабуть, днів два, да, два дні тому, ми, як ми висадили з теплиці перчик розсадою на вулицю. Він ще був не закалений, ми їх накрили пленкою. От, і потім Пару днів воно побуло в теплиці, і тепер, так як я, то така погода, пасмурно, не, не холодно, нема морозу і дощик моросить. Я вирішила повністю вже відкрити тепличку. Якраз дощик гарненько полє, тут іде, виходить, така дощова водичка. От, тиха, гарненька, воно полє перчик. І також я висадила огірочки в стаканчиках, вони також були не закалені. Я їх посадила м- просто на вуличку. І вони, я думала їх прикрити трошечки, коли не треба було прикривати, пасмурно, оце така погода сира, е, пасмурна, вона прекрасна для розсади. Так що я їх ні разу не накрила на вулиці ні бутилкою, ні пленочкою. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, перчик, бачите, баклажанчики маленькі всі. Ось. І перчик. Він прекрасно себе чувствує. Зараз дощик тихесенький на нього поливає, йде. Він гарненько закалиться і гарненько полється водичкою дощовою. А ось огірочки. Зараз я вам покажу з другої сторони. А ось огірочки. Бачите? Стоять, як гвоздочки. <laughs> Тепер хай вони набираються сили, дощик їх гарненько поллють, полє, і вони підуть гарненько в рост. Я надіюсь. Ну, а ті, що я посіяла, як я вам показувала, понятно, що ще будуть пізніше сходити. А ці будуть раніше. І ще мене люди запитували, що я буду робити з тирсою, тією, що ми м- обрізали, перебивали на тирсу гілочки ті, що ми обрізали сад. Пам'ятаєте, я вам показувала? І от що я зробила. У своєму квітнику, ну тут в мене така алейка, я просто після дощу гарного прополола і понасипала цієї тирси. Спанбонд під низ я не слала. А чому? Тому що деяка цибулинка, деякий тюльпанчик можуть вилізти. Хай собі вилазить і цвіте. Зато у мене не буде бур'янів. Це раз. А по-друге, тирса служить як мульча. Вона буде держати вологу, що не треба, мені тут буде часто поливати. От. Також, як ви бачите, ось у мене актинідія росте. Погано видно, ну, ці актинідії поверхневі коріння. Вона також любить мульчу дуже. От я тут замульчувала. І ось тут. Це також це старша в мене актинідія, ось така. Тут я також її замульчувала. Це.
І тепер мені не треба буде полоть і поливати. <laughs> Так. Капусту я також відкрила, дугу зняла. У мене тут вона була накрита спанбондом. Я цей спанбонд зняла, і вона також вже гарненько проливається дощиком і почала розправляти свої <laughs> крила, як кажуть, листочки. Після дощу, от, як ви бачили, в мене картопля була ось так. Пам'ятаєте, горбиками ми садимо картопельку, от, і не волочимо. А тепер після дощу, як вона якраз трошки стоїть, поки піднімається все, і тоді, як уже картопелька починає вилазити, і після дощу разом із картоплею, як ви знаєте, вилазить і бур'янець. І якраз після дощика ми почали волочити. Разом це і бур'ян политься, і картопелька буде підніматися, і рівняться земелька. Але ми його це не встигли доробити, тому що пішов гарний дощ. Ну, значить, після цього дощика ще раз переволочимо. Ну, зато не треба буде полоть. Картопелька буде чистенька. Деяка бур'янинка вилізла, там якась така, що грабельками не пішла. Це не страшно, там уже можна і сапкою пройтися. Але основний бур'янець, оті, що, знаєте, така волосинки, павутинки починають лізти молоденькі, вони граблями прекрасно заволочилися. Ну все, дорогі друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Ми сьогодні гарненько попрацювали. Якщо ви додивились це відео до кінця, мені дуже приємно. Якщо щось цікавить, пишіть коментарі, я із задоволенням вам відповім. От. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будемо готувати або будемо працювати разом. Бажаю вам усім кріпкого здоров'я, миру, злагоди, добра і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!